Всім привіт! Ось готуємося до сезону розведення. Ось одна клітка, друга, третя, четверта. А це велика така. І виходить, у мене ось то одна, там друга, третя, четверта, п'ята. Тут суцільно це для гібрида буде. А тут у мене перегородка витягується. Щас. О. Тобто цю я перегородку закрию з цієї сторони, щоб не бачили другі пари. О, це виходить для одної пари буде, це для другої пари. Тут одне внутрішнє гніздо, тут навісне гніздо. Гнізда робив з відходів, тобто, що лишилося з цієї клітки, тобто, ось, ну, тут бамбукова паличка, тут кріплення і кришечка зараз. Опа, десь кришечку я поклав. Ну, коротше, зараз покажу. Ну, ось до так виходить. Опа. Така кришечка. Тут одною рукою невдобно просто. Опа. Підняв. Подивився. Закрив. Тобто сюди зараз кришечка там в мене є. Ось такі само, самодільні гнізда з силіконом я клеїв. А, кришечка ось до. Опа, бачите, трошки забув ось тут. Ну, зараз кину зразу я їх ось до. Тут цю кришечку хочу ще переробити, бо виходить такого нерівно. Робив з, ну, з подручних матеріалів з, із ліжка. Тобто бамбукова паличка ось до алюмінієва проволочка. Тобто вона ставиться такого. О, все. Ну, стоїть, пташка сюди не вилетить. Захотів подивитися на гніздо. Підняв, витягнув. Подивив. Ну, тут ще будуть в мене вкладиші. Вкладиші ось такі. Тобто бумажні вкладиші, тобто взяв і вився вивідок і викинув. І внутрі вкладиша в мене пакля. Ну, хто з строїтелів, то я думаю, знає, що таке пакля. Ось до пакля. Тобто я сюди не буду кидати нічого. Тут просто вже зразу гніздо готове такого. Раз.
Опа. І виходить тако. О. Тобто воно виводок вийшов, взяв це і просто викинув. І на заміну пішло вже друге. Тобто я таких наробив трохи. А тако закриваємо дюрочку. Оп. Поки вони адаптуються, воно нове місце. Тільки тут, от оце я не знаю тут того. Робити цю перегородку мені, і закривати їх, щоб вони друг друга не бачили, чи не закривати. А ну, друзі, підкажіть, пожалуйста. О, таке во. Тут в мене взагалі гніздо з кокоса, силіконом обклеєне, теж вкладиш буде ставитися. І тут, тут наружне ось до, тут наружне, тут це з кокоса, тут ось до таке государственне внутрішнє, тут теж внутрішнє гніздо государственне, там так, так, так же вкладиш стоїть, зараз покажу. Зараз відкрию. Достану. Ага, не достану, бо я його там кинув на двосторонній скотч. О, ось до вкладиш. Тобто виводок вийшов і викинув. Вкладиш вставив другий. Кстати, гнізда непогані. Навісні теж, как бы, кормушечки самодільні теж. Ось так буде виглядати. О, вкладиш. Ну, це сюди я не, не кидав паклю, це я хочу попробувати, щоб вони самі робили. Добавити тут. Це заглушене з двох сторон. Тобто, це буде для дикої пташки. Тут до навісне теж гніздо. Трошки воно ще цей продезінфіцирується поки до ходу розведення. От таке о, друзі. Вікно у мене велике. Тут колись був попугаїчник, попугай я звів. Тут все везде закрите буде. Рішив зробити канареєчник. Тут ще буде посередині люстра. Ну, не люстра, але лампа така лента. Це таке. Ну, ще прошу вашої підказки ось на, на, по, по поводу цього. Робити тут перегородку, не щоб вони не бачили друг друга, чи хай лишається так і воно ролі не зіграє на паровку. Тобто тут будуть попарно везде, а з самого низу, з самого низу буде на гібридизацію. Тут на гібридизацію буде, і тут на гібридизацію. І це все буде на канарейки.
Тут буде канарейка, там канарейка, тут канарейка, тут канарейка, тут. Тобто під гібридизацію тільки цей рік буду класти на снігура, на репла і на щегла. Тобто побачимо, що воно вийде. В прошлому году було тя... тяжко з цим. Во. Ну, цей рік побачимо, як воно буде. Снігур у мене вже починає вдома, він видержаний, получа- починає співати. Ну, його голос якийсь такий не звонкий, тихий-тихий. Репел, репел мовчить, поки ну просівкує. Гібриди побачимо, які вийдуть. Все. Далі, як буде заселення е, в ці во клітки, я далі покажу вам. Ну і ваш совет дуже потрібний, чи перегор... е, закривати цю перегородку, оцю, чи не треба закривати. Все, всім дякую, мирного неба всім. На все добре.